Знаходжусь в Зубрі на вулиці Богдана Хмельницького. Продаю двокімнатну квартиру на третьому поверсі. Будинок. Закрита територія, автоматичні ворота, є два продуктових магазини. Власники говорять, що тут зараз буде відкриватися якийсь ресторанчик, кав'ярня, є б'юті-салон. Так, це у нас один магазин продуктовий, другий. І, напевно, ось тут ремонти, бачу, робляться, буде зараз якась кав'ярня. Так, ходімо, я вам покажу саму квартиру. У дворі є дитячий майданчик, великий двір, багато паркомісць. Також на коридорі 13 метрів квадратних є комірка до квартири. Так, це у нас третій поверх, двокімнатна квартира, встановлена сигналізація в квартирі, шафа зразу. Там, де плитка, всюди є тепла підлога. Переходимо в вітальню. Шкіряний диван розкладний залишається. Ліжечко може бути залишатися, якщо при потребі. Телевізор забирається, стіл забирається. Все решту по меблям залишається. Зараз я вам покажу по техніці. Паркетна дошка. Таке велике панорамне вікно у двір. Там дитячий майданчик. До речі, розсувні двері. Тут дзеркало при вході є. Санвузол. Ванна. Пральна машинка залишається, сушка забирається. Бойлер є. Класно, що роздільний санвузол в квартирі. Дуже зручно, що є гардеробна. Дитяча кімната. Так, телевізор забирається. Всі меблі тут залишаються в кімнаті. Кухня. Все, крім телевізора і кавомашини. Посудомийна машина є велика. Духовка електро. Холодильник. Є балкон, розкладний столик. І ось тут така шафа. Так, загальна площа квартири 67,6 метра квадратних. Двокімнатна квартира, Зубра. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, і я вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!